Як ворожа пропаганда видала розбиту диверсійно-розвідувальну групу за прорив на Сумщину. Ворожа пропаганда знову намагається видати бажане за дійсне, заявляючи про прорив через кордон на Сумщині та захоплення прикордонного села. Насправді це була спроба роботи ворожої диверсійно-розвідувальної групи перейти український кордон, яку 10 грудня зупинили оператори Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Завдяки злагодженій роботі операторів Сил спеціальних операцій, групу ворожих диверсантів швидко виявили та відстежили їх маршрут. Згодом оператори Сил спеціальних операцій ліквідували частину диверсантів влучними скидами з дронів та влаштувавши на них засідку. Вцілілі ворожі військові були змушені тікати на російський бік кордону, але оператори Сил спеціальних операцій наздогнали їх та ліквідували. Всю роботу можна побачити у нашому відео. Працюємо й далі нести смерть ворогам та розбивати їх фейки. Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Postscriptum.
Народна мудрість.
Кацап завжди бреше.
А якщо не бреше?
Потикай його палкою, імовірно, він здох.
The Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine have informed that on December 10, 2024, a sabotage and reconnaissance group of the Russian Nazis invaders attempted to enter the territory of Ukrainian Sumy region, but was destroyed, while Russian Nazis propaganda presented it as a breakthrough of the Ukrainian border.